Доброго дня! У нас сьогодні на огляді неймовірний таунхаус. Розташування просто чудове. Тут у нас міські комунікації, фактично це від усипальні Пирогова, буквально кілька хвилиночок я сюди дійшла. Надзвичайно естетичне оздоблення, дуже комфортне планування, багато дивлюся таунів, але тут реально оздоблення настільки приємне, що відчуваєш себе одразу, переступивши поріг, як вдома. Відчувається, що це не під оренду, а люди робили для себе. Комфортне планування, ходімо на віртуальний перегляд, маємо кілька таких схожих варіантів, тож запрошую на перегляд вживу.
Почнемо наш огляд одразу від вхідної зони. Фактично, одразу справа маємо містку гардеробну для вашого верхнього одягу. І звідси потрапляємо у найкращу кімнату, яку я найбільше люблю, це вітальня, кухня, студія, а тут ще й вона з каміном справжнім, причому діючим. І, що важливо, у нас опалення розведене пічне, тобто за бажанням ви можете його використовувати як повноцінне джерело тепла у цьому таунхаусі, тому що повністю по всім виходам на верхній поверх виведено, тож це дуже комфортно. Далі, внизу ще маємо ось такого формату санвузол, повністю комплектований усім потрібним, ви бачите, такий дуже стильний. І хочу ще ближче показати, наскільки у нас красива ця зона вітальні, надзвичайно гарне оздоблення, приємне, враховуючи, що це під оренду, оздоблення насправді дуже якісне і дуже комфортне. Переміщуємося на другий поверх. На другому поверсі маємо три кімнати. Одна з них кабінет або зона навчання, скажімо так, тому що, як правило, один хтось з сім'ї та точно або навчається, або працює онлайн. Далі друга кімната за потреби майбутніх орендарів буде мебльована всім, чим потрібно. І третя кімната, спальня з двоспальним ліжком та ще одною місткою гардеробною шафою. Дуже комфортне місце розташування тауна. Що мені подобається, що їх тут небагато, всього чотири. Велика приватна територія, є мангальна зона, плюс зона відпочинку і, звісно, паркомісце. Комфортний варіант для оренди, максимально економний буде він по комунальним, тож телефонуйте.